Проходить останню шикану, чи вдасться йому зараз вийти з клапса так, щоб тримати зараз свою перевагу в часі, він покращує, але чи вдасться йому це? Так, покращив. 13-та сходинка. Посуває Маркіяна Присяжнюка. Андрій Печуляк 15-й. Марко Ємець вривається на четверту сходинку. Цього в дощ більш ніж вистачить для того, щоб доїхати. Марко Ємець та Андрій Дуда заїжджають в пітлейн у нас. Більше не будуть показувати свого кола. І Татарченко виходить. Третій сектор. Чи вдалося йому зберегти те покращення? Так, 10-та сходинка. Непоганий результат. Арсен Присяжнюк зараз отримав 5 позицій на старті. Бачимо ми з вами за те, що з Марком Селецьким щось вони не поділили на треку. І зараз покаже свій дійсний темп, який він буде показувати і в третьому сегменті. Бачимо, що деякі пілоти проїхали по одному-два кола і все. Деякі все ж таки тренуються, накатують трасу. І зараз Маркіян завершує коло. Шоста сходинка, непоганий результат. І Андрій Дуда у нас зараз під питанням, але все, Іван Корнієнко завершив свою сесію, фінішував в першому сегменті кваліфікації. Тарас Облещук, Іван Корнієнко та Марко Селецький влітають. Марко Селецький буде стартувати з кінця. У нас Тарас Облещук трошки підійметься за рахунок того, що Марка Селецького 5 позицій на старті. І Арсен Присяжнюк теж заробив 5 позицій на старті. Арсен Присяжнюк розбився? Розбився Арсен Присяжнюк. Де він, де він, де він, де він? Дайте подивитися. Так, здається, в стіні Арсен Присяжнюк. Нікіта Татарченко завершує коло, 10-та сходинка. І на Мерседес, який би перемкнутись. Так, і от тут розбився, здається, Арсен Присяжнюк у нас. 12-й він тепер. Зайняти вищу сходинку. Перший! Перший! Віталій Кулик перший! І далі лише будуть покращуватись результати, тож у нас всі пілоти під зоном ризику, особливо Андрій Печуляк, який зараз в пітлейні. Давайте подивимося з вами. Тарас Кривошия зараз завершує восьмий.
Траса набагато краще стала. Віталій Кулик дійсно класне коло зібрав. Давайте подивимося далі. Сергій Єленко, Маркіян Присяжнюк вже завершили. Завершили сесію. Михайло Баранов. Марко Ємець шостий. Дійсно в зоні ризику. Більшість пілотів зараз на швидкому колі будуть продовжувати пушити. Михайло Баранов має найкращі сектори зараз збирає. Ви подивіться, Михайло Баранов буде першим. Збирається, принаймні, бути першим. Зараз Михайло Баранов доїжджає і показує час 1.35, 1.33 330. І далі Нікіта Татарченко. Нікіта Татарченко, чи вдасться йому показати гарний час зараз? На восьму сходинку показує час, одразу за ним Богдан Кочерженко просто фінішує, не покращив час. Ігор Дубок, що йому вдається, 13-та сходинка. Ігор Дубок, Богдан Кочерженко вилетіли, Арсен Присяжнюк і Андрій Печуляк теж вилетіли. Андрій Дуда посуває Тараса Кривошию зараз на 11-ту сходинку, і Тарас Кривошия зараз їде. Давайте подивимося, Тарас Кривошия чи Маркіян Присяжнюк вже завершив свою сесію. Маркіян. І бачимо ми з вами, що Тарас Кривошия покращить зараз свій час, і це йому буде коштувати проходу в третій сегмент кваліфікації. Давайте подивимося, зараз проходить останню шикану, виходить з неї, має гарний, непоганий вихід. І який час він покаже? На восьму сходинку показує Маркіян Присяжнюк разом зі своїм напарником Арсеном Присяжнюком. Вони вибувають. Вибувають у нас обидві Феррарі в другому сегменті. Богдан Кочерженко 1,9 до лідера не зміг показати час такий важливий на сухому вже майже треку. Далі у нас Ігор Дубок, 14-й, 13-й Арсен Присяжнюк розбив свій болід. Так, давайте зараз подивимося. 12-й Андрій Печуляк, 11-й Маркіян Присяжнюк. Чи вдасться йому перебити Михайла Баранова? Ну, думаю, вдасться все ж таки, але наскільки? Наскільки він переб'є Михайла Баранова? Давайте з вами подивимося. Проходить зараз останню шикану, клапс. І закінчує зараз 1.28,9. Наступний у нас це Анатолій Суслов? Ні, Віталій Кулик одразу за ним наступний. Все ж таки ще одне коло вирішив проїхати, вирішив зберегти батарейку. Давайте подивимося. 2,1. А зараз в нього друга сходинка. 1.30.096, але це багато, багато часу він програв все ж таки. 1,1. То, можливо, вдасться показати іншим пілотам кращий час. Анатолій Суслов зараз 1.29,2, 5 десятих програв. І наступний у нас Андрій Дуда. Андрій Дуда наступний. Далі за ним Нікіта Татарченко. Давайте подивимося.
Андрій Дуда зараз перебиває. Четвертий Нікіта Татарченко, Михайло Баранов. Перший сходинка Михайла Баранова. Юрій Кравцов другий. Три десятки програв Юрій Кравцов. Михайло Баранов все ж таки, напевно, на пол позиції. Йорис Гуцул сьомий. Так, не встиг я подивитись. 10-й Тарас Кривошия. Михайло Баранов на пол позиції буде стартувати. Три десятки програв Юрій Кравцов Михайлу Баранову. Михайло Баранов на пол позиції. Другий Юрій Кравцов, третій Марко Ємець, четвертий Сергій Єленко, п'ятий Нікіта Татарченко, шостий Анатолій Суслов, сьомий Орест Гуцул, восьмий Віталій Кулик, дев'ятий Андрій Дуда, 10-й Тарас Кривошия. Давайте з вами подивимося, хто яку стратегію обрав. Жорстка гума для чотирьох пілотів. У нас це Михайло Баранов, Юрій Кравцов, Марко Ємець та Сергій Гіленко. Нікіта Татарченко та Анатолій Суслов вибрали середню. Орест Гуцул та Андрій Дуда, 7-9 сходинка жорстку. Середню всі останні пілоти до 14 місця. 15-й Іван Корнієнко єдиний на м'якій гумі. Тарас Абащук та Марко Селецький теж на жорсткій. І Арсен Присяжнюк на середній гумі. Кубок конструкторів у нас 7 команд набрали очки. Мерседес очолює, Орест Гуцул допоміг. Юрій Кравцов, Red Bull Racing, обидва пілоти дуже щільно. 18 та 17 очок, 35 очок у них. Альфа Таурі 21, Феррарі 17, Хас 13 та Вільямс 10 очок, Макларен 3 очки. Далі у нас Альпін, Альфа Ромео, Астон Мартин без очок. І Юрій Кравцов очолює чемпіонат пілотів. Марко Ємець та Сергій Гіленко другий та третій. Ми бачимо, Ярослав Приставський сьогодні не приймає участі, резервний пілот. І 13 пілотів усього набрали поінти зараз. По прогнозу погоди, давайте подивимося, сьогодні не очікується дощу, але вологість траси піднімається через 30 хвилин 40% і 83%, до речі, через 60 хвилин. Зліва стартує Михайло Баранов, і це дуже важливо, я про це казав, тому що ти зовнішніше хочеш взяти в першому повороті, щоб точно тебе ніхто не вибив. Марко Селецький зараз доєднується, і у нас буде даний старт. І стартує третій раунд Сільверстоун. Юрій Кравцов має кращий старт. Зараз внутрішня траєкторія. Чи зможе він випередити Михайло Баранова? Михайло Баранов закриває калітку і не дає Юрію Кравцову проїхати. Але одразу бачимо ми, що Марко Ємець здобуває позиції. І чи не стався контакт? Ні, не стався, немає ніяких жовтих прапорів. Все пілоти чисто проїхали, але Юрій Кравцов зараз виборює знову позицію Марка Ємця, і другий їде. Переслідує його Марко Ємець, має сліпстрім, чи буде його атакувати в Бруклендзі? Так, збирається атакувати в Бруклендзі. У Юрія Кравцова буде зовнішня траєкторія, Марко Ємець внутрішня. Потрібно залишати місце, так, залишає місце. Внутрішня траєкторія тепер у Юрія Кравцова. Перехрещує Марко Ємець, намагається вийти краще зі повороту, але Юрій Кравцов зараз має кращий вихід. Чи будуть входити пілоти в копс разом? Ні, не будуть. І машина безпеки, до речі, на трасі. Маркіян Присяжнюк розбився.
Маркіян Присяжнюк розбився. І Михайло Баранов вже дає рестарт. Бачимо, ми з вами, протискає повний газ. Юрій Кравцов та Марко Ємець наступні. А от Сергій Гіленко трішечки проспав. Так, здається, вже і секунда майже. Марко Ємець вилітає, міг отримати попередження по пенальті. Поки що ні в кого немає пенальті. Давайте подивимося, як пілоти протискають батареєчку. Батарейку зараз протискає Юрій Кравцов так непогано, а всі останні тримають її в межах 90%. І зараз, звісно, теж протискає Юрій Кравцов, все підтиснув і досить. Поки що ніяких змін позицій. Давайте подивимося боротьба. Ігор Дубок, Богдан Кочерженко, Нікіта Татарченко теж пройшов Івана Корнієнка. І зараз знову зміна позицій. Ігор Дубок перехрещує, намагається мати кращий вихід. Чи вдасться це йому чи ні? Ні, все ж таки не вдається. І зараз Богдан Кочерженко переслідує Івана Корнієнка, в якого м'яка гума, але все ж таки потроху починає здавати, мені здається. Зараз буде точно мати ДРС, і ми бачимо з вами, що Івана Корнієнка не має батарейки, менше 10%. Богдан Кочерженко протискає її і проходить зараз Івана Корнієнко і закриває траєкторію, вибирає свою гоночну траєкторію, яку хоче, бо був перший на апексі. До речі, Арсен Присяжнюк заїжджає на пітлейн. Зараз немає ніякого... Арсен Присяжнюк все, вибуває у нас. Обидві Феррарі у нас вибувають. У Михайла Баранова немає ДРС, тож, можливо, Юрій Кравцов захоче його пройти, протискає батарейку. А чи не багато батарейки використовує Юрій Кравцов? Вже 14% в нього зараз займає внутрішню траєкторію. Михайло Баранов по зовнішній. Чи вдасться йому захистити свою позицію? Ні. Юрій Кравцов виборює по внутрішній траєкторії. Далі гальмування, разом будуть входити в поворот. Ні, Юрій Кравцов просто зрізає поворот, але дійсно Михайло Баранов не був в базі і встиг уникнути контакту. І зараз його одразу атакує Марко Ємець. Ви подивіться, одразу контратакує, але Михайло Баранов, здається, трішечки піднатиснув батарейку, щоб під'їхати. Богдан Кочерженко і Нікіта Татарченко обмінялись позиціями. Нікіта Татарченко, здається, помилився, бо щось втрачає позиції, втратив позицію ще до Андрія Дуди, внутрішню траєкторію намагається залізти. Зараз Ігор Дубок, вибачте, виходить і не буде він обганяти, звісно, свого тіммейта. Можливо, вони змінять позиції. Ігор Дубок має, напевно, все ж таки стабільніший, принаймні, точно темп. І Михайло Баранов зараз в Бруклінзі атакує Юрія Кравцова. Юрій Кравцов захищається, внутрішня траєкторія. І ой, зараз дуже невигідна траєкторія для Михайла Баранова. Гарно б йому вийти, щоб Марко Ємець на нього не атакував, але ні. Все ж таки вдається йому вийти нормально. І навіть подивимося з камери Сергія Гіленка. Просто Сергій Гіленко знімає на камеру, як борються три пілоти за боротьбу. Все ж таки, за перше місце, вибачте. Все ж таки не хоче він атакувати свого ж тіммейта.
Не вибити б його, що при цьому бачили ми зараз трішки багато швидкості завіс. І Марко Ємець помиляється, здається, на виході. А от Михайло Баранов зараз, мені здається, спокійно. Так, спокійно проходить Юрія Кравцова і боротьба. Сергій Гіленко все ж таки змінив позиції. Марко Ємець і Сергій Гіленко помінялися позиціями. Далі Богдан Кочерженко зараз проходить Стоун за Орестом Гуцулом. Все ж таки не вдалося йому в цій боротьбі знайти зараз, де проїхати за ним. Точніше, обійти його. До речі, подивимося. 36%, 40% у Михайла Баранова передня ліва. Це дуже-дуже насправді погано. 4% майже різниця. І в якийсь момент це почне дуже сильно на нього працювати. Михайло Баранов більше внутрішню, ми бачимо, точніше зовнішню траєкторію любить, але поки що обійти йому по ній вдалося лише один раз. Гальмування ні. Юрій Кравцов не залишає місце. Бачив, що Михайло Баранов відмовився від цієї ідеї. Куди залізти? Але от, до речі, Марко Ємець вже майже в секунді і зараз не атакує. Відмовився від цього Сергій Гіленко. Бачили, ми відпустив він газ, точніше чули. А от Михайло Баранов проходить Юрія Кравцова. Зараз Богдан Кочерженко і Орест Гуцул. Богдан Кочерженко, до речі, пройшов Ореста Гуцула. Не встигаю я за тим, як змінюються позиціями, але Богдана Кочерженка середній тип гуми. Чи буде це впливати по темпу, тому що протискає зараз батарейку, намагається від'їхати в секунді. До речі, протиснув майже весь свій запас, який економив, було в них приблизно однаково з Орестом батарейки. Юрій Кравцов пройшов все ж таки Михайла Баранова, але їдуть один з одним. Михайло Баранов входить в поворот і виграє цей поворот, виграє цю шикану. 18-й останній поворот і знову наступне коло і наступні зміни позиції у нас будуть. І дощ починається. Тягнуть пілоти до дощу. Думали, на середньому комплекті гуми їм цього вистачить. А на дощу у кого темп буде краще, там вже невідомо. І потрібно вигравати позицію до дощу. Тому що далі буде складніше. Зараз потрібно атакувати. Потрібно зараз атакувати. Чи є ЄРС? Так, є ЄРС, перехрещує. Зараз буде мати кращий вихід. Краща ж гума, так, у Юрія Кравцова. Давайте подивимося. Михайло Баранов вже 60% має. І ще тягнути і тягнути. Марко Ємець вже поїхав на пітлейн, але не впевнений я, що зараз потрібно їхати вже на пітлейн. Звісно, він поставить собі, скоріш за все, проміжний комплект гуми. Те, що й казав, 35 секунд приблизно займатиме піт. Так, займає зразу 22,23. Одягає проміжний комплект гуми. Зараз Юрій Кравцов протискає батарейку, Михайло Баранов протискає батарейку. І зараз ми побачимо з вами, напевно, ще одну зміну позицій. Так, Михайло Баранов другий. Колесо в колесо. Чи не буде контакту? Ні, не буде контакту. Юрій Кравцов намагається пройти зараз, але йому цього не вдається.
І зараз він перший. Ви подивіться, Михайло Баранов вирішив поїхати зараз на пітлейн. Зарано. Зарано Михайло Баранов це зробив, чи ні? Чи можливо під кінець же? Мені здається, що два кола. Потихенечку бачимо ми, що от ще хмарно це, ну, гра вважає, принаймні так. Що це ще хмарно. Да і бачу я, що в цілому траса така, ну, сухенька. Поки що у Мерседесів однакова стратегія. Сергій Єленко не буде протискати Юрій Кравцов зараз батарейку, економить її все ж таки, а в дощ буде обігнати важче, чи мені здається. Чи захоче зараз Юрій Кравцов їхати? Ні, все ще вважає, що краще жорсткий комплект гуми. А чи справді це так? Ну от вже починаю бачити, хоча все ще траса суха. Чесно, якщо сказати, ну на вигляд траса ще суха. Юрій Кравцов, потрібно зараз обганяти і заїжджати вже, здається, на пітлейн, хоча все ще траса, ну ви подивіться, ну я от не бачу, у вас ще гірша картинка ж, напевно, на твічі, а я не бачу насправді ознак того, що чуть не стався контакт зараз, і Сергій Єленко програє позицію зараз, Юрій Кравцов здобуває першу сходинку. Я не бачу ознак того, щоб заїжджати прямо зараз. От чесно. Я бачу, що ще можна їхати. 68% і все ще краще їде Юрій Кравцов коло. Все ще краще. На 3 секунди. Давайте Михайло Баранов зараз завершує коло. Давайте ну, важко. Важко гальмувати, видно це. Чи не буде вона дуже... Ну, вже 20%. Ну, 20% проміжної гуми вже вийшло. А він проїхав два кола. Зараз буде намагатися атакувати, напевно, його. Ні, не зможе атакувати до стола. А Орест Гуцул, подивіться, ну, сліки ж працюють. Ну, жорстка гума працює. Дуже довго їдуть пілоти, мені здається, реально заїдуть на 24-му колі за проміжною. Ні, зараз вже заїжджає за проміжною чи за м'якою. Незрозуміло. Через 5 хвилин 57%, через 10 71. Ну, потрібно одягати проміжну. Проміжну потрібно одягати, але от Орест Гуцул теж заїхав. І, здається, встигнуть механіки Мерседесу зробити подвійний піт. Ну да, Орест Гуцул ще дуже-дуже далеко. Сергій Єленко виїжджає одразу за Юрієм Кравцовим, а от Михайло Баранов, чи зможе він їх пройти? Та ні, програв дуже багато часу. Дуже багато часу програв, і зараз 30% вже проміжна гума. Здається, Михайло Баранов та Марко Ємець вибувають з боротьби за перемогу. Юрій Кравцов вже виїжджає. Михайло Баранов, чи вдасться йому андеркат? До речі, Сергія Єленка випередив, а от Юрія Кравцова ні. Юрій Кравцов прям вчасно заїхав.
Останнє коло 34 299. О, Сергій Єленко, що сталося? Пошкодив крило в боротьбі з Михайлом Барановим. Пошкодив зараз крило і буде його міняти. А чи потрібно вже було міняти? Чи можна було вже доїхати на цій четвертій сходинці? Бо зараз вже Богдан Кочерженко та Марко Ємець. Ну, можливо, вже треба було доїхати. Ну, якось достраждати. 85% гуми вже красна покришка справа 80. Ой, ну все. Прокол! Прокол! Ви подивіться, здається, прокол, ні? Все, Марко Ємець, походу, приїхав. Так, прокол. У нього прокол правого переднього колеса. Воно просто стерлось. І Марко Ємець. Обидва Редбули. Один з крилом, інший з проколом. І Сергій Єленко знову на піт? Йому не змінили крило! Зараз проходить останню шикану. Буде виходити з клапса і пересікати фінішну лінію. І знову перемагає в Сільверстоуні, як і в минулому сезоні. Поки що три перемоги поспіль має. Спокійне стратегічне рішення. Переміг спокійно. І у Баранова все нормально з гумою. Спокійно теж доїжджає. Друге місце та третє місце за Альфа Таурі Богдана Кочерженка. Вітаємо його подіум. Чи не перший це його подіум? Не впевнений насправді. Можливо, і був Орес Гуцул теж фінішує четвертим. Мерседеси та Альфа Таурі у нас перші четвірці. Давайте з вами подивимось, у кого швидке коло. У Юрія Кравцова забирає 17 поінтів. По інцидентам, так, ми знаємо, Маркіян Присяжнюк та Арсен Присяжнюк у нас зійшли. І так, от 5 секунд отримав Тарас Облищук за те, що не відстояв пенальті. Подивимося з вами на результати. Юрій Кравцов перший з найшвидшим колом, 17 поінтів. Михайло Баранов та Богдан Кочерженко на подіумі другий та третій. <clears throat> Вибачте. Орес Гуцул четвертий, п'ятий Анатолій Суслов, шостий Андрій Дуда, сьомий Нікіта Черченко, восьмий Віталій Кулик, дев'ятий Ігор Дубок. Вітаємо його з очками, давненько не заробляв. Іван Корнієнко, десятий Сергій Гіленко, 11-й, 12-й Тарас Кривошия, 13-й Марко Селецький, 14-й Тарас Облищук, 15-й Марко Ємець, 16-й Андрій Почуляк і 17-й у нас та 18-й Присяжнюки Арсен та Маркіян. Приходьте в четвер наступний, так, у нас буде перерив у неділю, в тиждень, точніше, вибачте, будь ласка. І буду коментувати для вас наступну гонку. Слідкуйте за оновленнями в Інстаграмі та в Діскорді, підписуйтесь на Twitch та YouTube канали, підписуйтесь на TikTok. Дякую всім, хто дивився, дякую пілотам за яскраву гонку. Приходьте на наступну гонку, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги, допомагайте Збройним силам України, донатьте на армію. Та всім до зустрічі. Слава Україні!